Ви дивитесь «Час Т». Ключову роль у поширенні інформації як про теперішню кризу в Криму, так і про революційні процеси в Україні останніх місяців грають соціальні медіа. Нові інтернет-ресурси, які використовують живі стріми, прямі включення з місць подій, запрошують в ефір незалежних експертів та блогерів, стрімко здобувають популярність та авторитет серед українців. Знімальна група «Голосу Америки» у ці дні працює в Україні, де спробувала оцінити роль соціальних мереж у мобілізації українців та посилення громадянського суспільства, розповідає Зорислав Байдюк.
Навряд чи засновник Фейсбуку Марк Закерберг колись міг уявити, що його творіння стане двигуном революції навколо світу.
По сути, мы должны построить работу.
Не уявляв собі і Мустафа Найєм, що розміщений на його сторінці Фейсбук заклик протестувати проти відмови Віктора Януковича від європейського курсу стане початком колосальних змін в державі.
My post was just maybe
Моя ідея була лише іскрою, і не більше. Я не думаю, що цьому сприяла моя особистість чи мій заклик. Це була незгода, що накопичилась у суспільстві.
Учасники протестів, такі як Аліна, вважають соціальні мережі найоперативнішим джерелом інформації, що допомагало координувати протести.
Первый самый штурм Майдана, попытка разгона в ночь с 10 на 11 декабря. Люди узнавали обо всем, в общем-то, из соцсетей. Были СМС и соцсети, больше ничего.
Однак соціальні мережі взяли на озброєння і люди, які використовують ці засоби для поширення брехні та пропаганди, каже один з координаторів кризового медіа-центру Максим Саваневський.
Ми чітко фіксуємо дуже високу активність російських, напевно, чи спецслужб, чи спеціально організованих компаній, які займаються поширенням інформації неправдивої щодо подій в Україні. Ця інформація поширюється як ботами, тобто не реальними людьми, а спеціально створеними акаунтами для поширення інформації, так і реальними людьми з Росії, в першу чергу, які підтримують події, дії російської влади в Україні.
Тож, як каже Мустафа Найєм, боротьба триває, і соціальні мережі залишаються важливою зброєю у цій боротьбі.
It's responsibility of all our generation.
Завдання нашого покоління – це не перемогти Януковича, бо він опонент для Тимошенко, Яценюка чи Кличка. Наш ворог – це система, яку вони усі створили. І виглядає, що систему сьогодні знов хочуть поновити. Тож я не думаю, що революція закінчилась. Не думаю, що ми вже перемогли.
Зорислав Байдюк, Голос Америки.